Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо таке питання, як ви можете підтвердити вашу освіту і ваш диплом у Канаді. Стаття є на моєму сайті, тут я подробно все описав, навіщо вам це може знадобитися, хто може проводити таке оцінку. Так? Все це ви знайдете на цьому сайті, і ви можете подивитися відео на каналі, де я все це розповів. Вам сьогодні я покажу, як ви практично можете підтвердити вашу освіту та ваш диплом тут у Канаді. Ну, буквально в двох словах, навіщо це вам буде потрібно. По-перше, це може вам знадобитися для імміграції, для того, щоб мати більше шансів на імміграцію до Канади. І, по-друге, це може вам знадобитися, якщо ви вирішите працювати по вашій професії тут у Канаді. Так? Тобто, якщо ви вирішите займати якісь посади такі і працювати по кваліфікаційній професії, заробляти більше. В цих двох випадках вам може знадобитися підтвердити вашу професію. Отже, заходите на сайт і опускаєтесь ниже, де корисні посилання. І тут ви натикаєтесь на перше посилання. Це посилання показує Альянс сертифікаційних служб Канади. Тобто в Канаді є 6 служб, які можуть проводити цю сертифікацію, так, евалюацію вашого диплома та вашої освіти. Тут ви знайдете всі ці організації, сайти, які можуть це зробити. Це перше корисне посилання. Друге корисне посилання – це National Occupation Classifications. Так, тут ви можете знайти вашу класифікацію в NOC, ваша освіта, як вона класифікується по NOC. Тут є опис різних цих NOC ів, так, як воно тут класифікується Tier 0, Tier 1, Tier 2, тобто це залежить від тієї позиції, на якої ви працювали, і тієї освіти, рівня освіти. Наприклад, на Tier 0 це менеджерські позиції, тут вони перераховані, які для Tier 1 це Occupations that usually require a university degree, тобто це для тих людей, хто закінчив університет чи інститут, і в них є дипломи, ну і так далі. Тут ви самі подивитесь, тут не важко це все розібрати. Ми же з вами давайте зараз подивимось, як ви можете знайти <clears throat> вашу конкретно кваліфікацію, який в неї NOC. Тут є таке віконце Filter Items, так? І тут ви можете вбивати вашу кваліфікацію. Наприклад, я вбиваю свою, я вбиваю Agriculture, так, і я ще навіть не закінчив вбивати, як тут вже ви бачите, повискакували ці в мене підсказочки. Так, тобто я можу бути manager in agriculture, agricultural representative, consultant and specialist, agricultural and fish product inspector, agricultural service contractor and farm supervisors. І тут ви вже обираєте, яка найближча до вас. Тобто для мене ближче agricultural specialist, тобто я агроном, так, і для мене це найближче. І це означає, що мій NOC 21 11 2, так? Тобто це ми зараз вже бачимо, який в мене NOC. Наприклад, ви займаєтесь, ви інженер. Давайте зараз подивимось, що у нас для інженер. Я навіть ще не закінчив вбивати, і він вже мені видає всі ці engineers. Так? Тобто, давайте, наприклад, ми з вами зупинимось на civil engineer. Тобто ви звичайний цивільний інженер. Тут є механіки, є електрики, є комп'ютерні інженери. Тобто ви вже будете вибирати три листа. Так? Тобто ви можете далі листати і дивитись, який інженер більш підходить до вас. Я, звісно, не буду з усіма цими інженерами розбиратись. Ви вже самі зможете це знайти. Ви зрозуміли, так? Це іконце, де ви вбиваєте вашу професію, і вона вам тут покаже, який у вас є NOC. І ось ми бачимо цей NOC. Тобто наступний шлях, наш наступний крок, ми знайшли нашу NOC, який він по класифікації. Треба зараз перевірити, що ж наша професія, вона регульована чи не регульована. Так? Ми заходимо на наступний сайт, він називається Find an Occupational Profile. Це все сайти, офіційні сайти уряду Канади. Тобто всі ці сайти ви знайдете на IRCC сайті, посилання на ці сайти. Я просто зробив цю роботу, пройшовся по всім цим моментам для вас, щоб вам було легше. І посилання всі прикріплені, ви бачите де. Тобто ви заходите сюди, на цей сайт, і тут вже шукаєте. Ми з вами знайшли, що ви, наприклад, у нас Civil Engineers, так? І ви можете скопіювати тут NOC код, либо чи скопіювати назву професії, і вбиваємо її сюди, наприклад, так.
Civil Engineer і клікаємо на шукати, Enter. І от ми бачимо, зараз воно нам знов таки показує Civil Engineer, NOC код 2131, 2, Skill, всі ці діла. Але ми можемо тут перевірити навіть далі. Ми наводимо курсор на Civil Engineer, клікаємо на Civil Engineer, і він нам показує весь profile, що стосується до цивільного інженера. Так, ви можете тут почитати, що до цього підходить. Так? Тут є інші title и, які можуть бути використовуватись, відносячи інші професії, які навколо цього крутяться. Тобто ви зараз тут маєте всю необхідну інформацію. І воно вам тут показує Regulations Overview, тобто це regulated професія, так? Confirm the occupational regulations, тобто ця професія, вона регульована. І тут ви знов таки можете побачити все, що стосується регулювання, тобто ця професія, вона регульована по всіх провінціях, так? Вам треба її підтверджувати, щоб ви могли працювати. Тут також є definitions, щоб ви легше було вам розібратись. Отже, це не так і важко. Ви можете навіть клікнути на ту провінцію, де ви хочете її перевірити, і вона вам тут буде потім показувати. Отже, це ми побачили тут. Так? Йдемо далі, дивимось далі. Learn about credential assessment and registration. І тут є інформація про те, що вам треба робити для того, щоб її підтвердити. Для еміграції дивимось, так, цю професію треба підтверджувати, і її може підтвердити будь-яка підтверджувача інформація, організація. Тобто у нас є 6 організацій, ви можете зв'язатись з ними, подивитись, надати їм запитання, чи підтвердять вони ваш диплом, чи ні, скільки це буде коштувати, як швидко. Все це ви можете з ними розібратись і в них все це узнати. Вони тут і пишуть, що це вам треба робити для того, щоб ви змогли знайти для вас найкращу опцію. Так? І тут ви почитаєте, нічого важкого тут немає. Йдемо далі. Тобто тут у нас є для імміграції, що треба робити, якщо ви інженер. Тут є ще Додаткова інформація. Ви можете її почитати, не можете, а я рекомендую почитати. Ну і тут поклацати і далі пошукати, це також буде для вас корисно. Так? І йдемо далі. Далі у нас є Regulatory Authorities, тобто це вже тут, що стосується вашої роботи, безпосередньо роботи інженеру у Канаді. Тобто ми бачимо, що ця професія, вона регулюється кожною провінцією окремо. Так? Тобто вам треба підтвердити ваш диплом, вашу кваліфікацію для кожної провінції окремо є свої процедури. І, наприклад, я хочу працювати інженером у Манітобі. Так, я буду робити це з Манітобою, то що я знаю, окей, ми клацнули на Манітобу і нам показують, що є в нас асоціація професіональних інженерів і геофізиків в Манітобі. І вам треба для того, щоб працювати інженером чи геофізиком, треба бути членом цієї асоціації. Це так, як я член асоціації агрономів Манітоби. І тут є посилання на їх сайт. Ви клікаєте на їх сайт і заходите на їх сайт. І що ми тут бачимо? Тут ви можете почитати все це, що до вас відноситься. Так? Ми дивимося на registration, наприклад. Дивимося registration, і тут з registration ми бачимо, що у нас тут є Internationally Educated Professionals. Тобто це ви, так? І що треба для того, щоб ви змогли зареєструватись і працювати інженером в Манітобі. І ось тут є повний опис, що вам треба робити. Так, вам треба буде здати англійську, показати, що ви знаєте її на доволі високому рівні. Тут все це ви почитаєте, credentials, як вам підтвердити ваші credentials, і вони тут чітко вказують, що вам треба зробити document by document evaluation в WES, World Education Center. Тут у нас є цей World Education Center. Тобто ви заходите на World Education Center і дивитесь, що вам треба. Так? Нам треба документу. Так, ми приймаємо куки. Нам треба тут буде документ, тут документ. Дивимось International Student, Evaluations and Fees. Окей. Чи ми можемо спробувати, якщо ми з вами тут, ми клацаємо на це посилання. Давайте подивимось, куди воно нас. А, ні, це воно тут нам інструкцію хоче надати. Ми не будемо її зараз дивитися.
Так, ми тут смотримо зараз, що тут у нас: Evaluations and Fees, Professional License Certification, Employment, Immigration, Need Help. Тобто тут є, якщо вам для імміграції треба, то тут ви зайдете для імміграційних, тут нам треба. Так, хочу звернути увагу вашу, будьте уважні і обережні, так? Тобто є два різних підтвердження. Є підтвердження вашого диплому та вашої освіти для імміграції, а є окреме підтвердження для роботи. Тобто то, що ви підтвердите для імміграції, воно не підходить до роботи. І тут, в залежності від підтверджуючої організації, у вас є різні такі вибори. Тобто ви можете підтвердити спочатку для еміграції, але потім конвертувати це, там доплатити щось. Я не знаю, в кожній організації свої там правила, і вже потім конвертувати це в інший папір, інше підтвердження для роботи. Якщо ми клацаємо сюди, наприклад, для роботи, то тут ми вже бачимо, що тут є based on your selection, you should choose a document by document. Тобто ми вже тут, так? Це те, що вам треба, і тут ви вже будете, почитаєте, зв'яжетесь з ними і будете знати, що вам треба їм надіслати і відправити. Хочу зараз ще підкреслити таку штуку. Я останні дні, поки я готувався до цього відео, так, поки я лазив по всім цим сайтам, вивчав інформацію. На жаль, зараз вже зняли ці полегшені вимоги до українців, які приїжджають до Канади. В WES ще залишились полегшені вимоги на підтвердження диплому та освіти для USA, але я не знайшов вже для Канади. Тобто вам треба буде зв'язуватись з підтверджуючою організацією, в якою ви будете підтверджувати ваш диплом, і уточняти в них, чи є ще якісь моменти такі, що вам можуть там десь щось не витребувати з вас, так, щоб де якісь полегшення, але я вже цього не знайшов. Я знаю, 100% вони були ще буквально 3-4 місяця по тому, але зараз вже немає. Я маю на увазі навіть цей World Education Center. Тут було прям такими великими буквами написано, що спеціальні умови для українців, якщо у вас там немає документів і вам щось треба, то тут це все було. І ось ми тут бачимо все, що вам буде потрібно, да? Транскрипт, evaluation of official document, і скільки це коштує. Це коштує 159, 159 і 122. Ну, вам в залежності від вашої організації вам розкажуть, який вам дійсно потрібний. Я хочу вам сказати, що я не раджу вам робити цю евалюацію буквально так з кондачка. Так? Перш ніж, по-перше, я хочу сказати, що буде дуже гарно, якщо ви вирішите і зробите цю евалюацію, по меншій мірі ви почнете цю евалюацію, поки ви ще знаходитесь в Україні, тобто вам буде легше зібрати документи, які необхідно, так, і подати на все це. По-друге, з іншого боку, хочу сказати, щоб ви не торопились, тому що, по-перше, визначиться, задайте питання, оприділіться, де ви будете працювати, тому що в кожній провінції є свої вимоги, так, тобто ми з вами тут побачили, що де ми тут це бачили, де, о, тут. Тобто ми з вами бачимо, що в кожній провінції є свої вимоги для однієї ж тієї ж професії, і будуть різні вимоги до евалюації диплома. Тобто ви спочатку вирішіть, куди ви їдете, ким ви будете працювати, і вже після цього заходьте на сайт з цієї сторінки, так, і дивіться, що там вже в них, що вони вимагають. Також тут є контакт Professional Associations, тобто ви точно так же можете зайти і зв'язатись з професіональною асоціацією будь-якої провінції. Так, якщо ми кажемо про інженерів, то це професіональні інженери, і поспілкуватись з ними. Тобто тут є телефон, тут є електронна пошта. Ви можете спокійнесенько їм написати і задати їм питання, які вас цікавлять. Get information on the labor market. Ну, це вже питання таке, не дуже корисне на даному етапі, але це те, що я хотів вам сьогодні показати і розказати. Якщо у вас все ще залишаються питання, ви можете запитувати, пишіть мені в коментарях тут, що вас цікавить, де ви, якщо ви зіштовхнулися з якимись проблемами на цьому етапі, дайте мені знати. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!